Друзі, привіт! Сьогодні відео не про рибалку, а сьогодні покажу, яка зараз сула тут біля мене неподалік дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ой, вечір, комарів тут біля води багато, страш, страшне багато. Там, друзі, у кінці відео, тобто в описі під відео, буде посилання, кому цікаво, на мої відео, ті, що я весною, осінню знімав у цій же місцевості сулу. Так, для порівняння рівень води вам скажу, покажу. І зараз, яка вона взагалі зараз виглядає. Ось тут така дорога у мене. А оце ось тут уже ось і сула. Ой, комарів багато. Ось, бачите, така заросша, заросша. Все заросше. Непроходні хащі. Ось. Ось таке кругом. Бачите? Ну тут ширина яка? Ну, якщо повністю брати, то метрів двадцять-двадцять п'ять, десь так. Так що пішли далі, туди більш на сонечко, і там уже вам все докладніше <laughs> розповім. Ось, друзі, така сула. Уже води малувато. Бачите, не дуже широко вже, не дуже глибоко. Ось так. Бачите. Зараз вам покажу рівень води, який був. Оце тут весною, де я ходжу, текла вода. А онучки, бачите, стовп. І бачите, бі... біле таке закінчується. Ото був рівень весняний води. Ось так, бачите, цей підвісний місточок наш, перехідня його називаємо. Зараз я зайду на нього і вам все покажу. Друзі, іду по місточку.
Ось бачите, як заросла сула. Ну, водички ще трошки є. Уже в кінці літа зазвичай води немає отуто навіть ось до оцих стовпів. Оце ось отут, де я показую, тут сухо. А весною тут води було чимало. Ну, я вам зараз приблизно точно не можу сказати. А ось приблизно, ну, десь близько двох метрів вода впала порівняно з самим більшим рівнем, який цієї весни був. Ну, тут ще така глибина, може метра півтора, де отут до двох. Воно основне русло ось тут тече, а сюди мільше. Там он, бачите, рибак, мабуть, ловить рибку у траві. Так що, друзі, ось така річечка. На жаль, заростає вона. Раніше вона не заростала так, тому що була глибша. Навіть влітку, бачите, оце зліва де трава. Ось тут. Щас. І аж справа. Весь час було таке русло шириною, ну не знаю, тут метрів сорок десь. А зараз ще водичка є, а як упаде зовсім, то буде метрів п'ять-вісім. Отут канава тільки бігтиме ось. Та і все. Ну, взагалі гарно. Тихо, птички співають, комарі кусають. Ну, на початку я говорив, то кому цікаво, то можете в описі під відео посилання подивитися. Я весною знімав відео, коли води було практично найбільший рівень. І тоді, яка була тоді сула і яка зараз. Так. На жаль, карася в оцих зарослях, мабуть, немає. В цьому році карась до нас не зайшов. Так що ось така у нас природа. Вже он туди бурчак, то зудая така приточка, ми його бурчаком називаємо. Уже майже пересох, бачите? Раніше він ніколи не пересихав, ніколи. А вже, мабуть, років двадцять чи тридцять вже пересихає.
Ось так. Ну тут, тут майже кругом мілко. Зараз я ось забреду, вірніше скупаюся і покажу вам глибину посеред річки. Так що виходимо назад. Тут такий підвісний місточок. Є тут і на чотирьох через нього переходять. Хто боїться висоти, хитається. Мені то <laughs> я привикший, я по ньому з дитинства ходжу. Ну, його ремонтували, міняли доски, а так, скільки я себе пам'ятаю, стільки він тут і був, ще й, ще й набагато раніше. Ось так. Все заросше, берега, бачите, джунглі непролазні кругом. Все позаростало. Раніше такого не було. Раніше койде верби, койде верболоз був, а взагалі так в основному берега були чисті, без дерев. Отут навіть оцих, пам'ятаю, отут не було нічого. Це вже повиростали оці верби. Я пам'ятаю, що їх тут зовсім не було. Отут голий берег, і отуди далі, де я показував кущі, там на донки ловили ще на, на ці, на закидушки на донку весною, плітку оту ще морську здорову. Так що якось так. Ну що, бачите, ось тут такий у нас маленький пляжик. Ну тут такий пляжик. Поки що прийти, просто окунуться там, обмитися і додому. Ну що, зараз і я залізу, скупнуся. Саня, ловка води.
Я позавчора нанирявся, все одно лізу. Та я так. Просто на глибину без нічого. Да, на сіськи. Не ниряв давно. Хочу нирнути. Ну, нема коли ночі. Ну, ночне не моє. Ох, і я не бачу. Здорово. Хоч ти чого не знайшов.
А ти куди? Комарів кормить. А? Комарів кормити. Чи? По перекличці кажу, батя, не ти не
Ну, ось така глибина, бачили? Отаку десь. Ну, вона ще з метр упаде і буде отака тут глибина. Ну, якщо дощі сильні не підуть. Так що, друзі, ось така сула станом на дев'ятнадцяте червня двадцять четвертого року. Так що, кому сподобалось, цікаво, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуйтесь на мій канал Рибачу як умію. Уже слідуюче відео буде про рибалку. А на цьому все. Пока. До скорих зустрічей. Слава Україні!